Вітаю всіх на каналі Пограємо, і сьогодні будемо проходити Супермаркет Симулятор. Побачимо, що тут є цікавого, що нас чекає в цій грі, тому будемо запускатися. Так, йде завантаження. Чи не йде? <laughs> Є. Окей. Е, вітаємо вас у Супермаркет Симулятор. Ви почнете тут. Так далі, тому подібне. Заробляйте грошики та веселіться. Окей, можемо і трошечки повеселитися. У нас є storage чи нема? Це склад. Так, у нас є вже якісь завдання. Ну, добре. Треба робити, щоб щось починати. Полки у нас ще пусті. Полички. Так. Е- треба замовити щось, використовуючи наш компухтер. Ага, тридцять п'ять. Ого, ні, це якось дорого. Можна це прибрати поки. Давай хлібу. Це мука. Мука. Пасту. Цукор. Сусу. <laughs> Окей. І, ні, на це не вистачає вже коштів. Тоді масло прибираємо. Давайте пасту ще одну. Окей. Е, ага, ні, не вистачає коштів. Я забув, що тут ще за доставку треба платити. А хлібчик можу? Також не можу. Ну окей, всього по одному. Заказуємо. шість доларів в мене залишилось. Так. Це у нас що? Це цукор. Виставляємо. М, дуже зручно. Так, це паста. Давайте пасту сюди кудись. Є. Так, викидаємо. Це у нас борошно. Давайте сюди. І залишився хлібчик, так? Хлібенський. Давайте його сюди, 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 сюди. Все, хліб є. Е, тепер їй треба цінник. Е, так, чотири вісімдесят п'ять. Хай буде. три дев'яносто шість, чотири. чотири крапка два. Давайте так. Паста. три дванадцять, нехай буде три п'ятдесят. І борошно. три сімдесят один, чотири.
І десять. Окей. Можемо відчинятись. Чекаємо на першого клієнту. О, перший клієнт йде. Бере борошно, пасту. І на касу, так? А можна мені? Ага. Пробиваємо. Скільки решти? Ти що? Ну, окей. Але я манав. О, ти тут за карту. Що там у нас? вісім п'ятдесят. Підтверджуємо. Хлібчик. чотири двадцять. Дякую. Дякую за покупку. Дякую. <laughs> Ля. Яка моднява. І ви начебто якась Енгель Меркель, чи що? чотири двадцять. До побачення. Так, ось цей ще мужик. Світло можу. Тут зачинено. О, вже? Що ти взяв? Пудру. Ну, пудру так пудру. Вали звідси. <laughs> Так, окей. У мене є тридцять п'ять. Закинув сусу, але ще купити не зможу. Закину що ще? Олію я хотів вже ж придбати. Як з'явиться одразу. Як з'явиться гроші, одразу придбаю собі. Так, окей. Йди сюди. Паста. п'ятдесят центів. Тримай. У тебе що? Паста та хлібчик. сім сімдесят. До побачення. Були раді вітати вас у нашому магазині під назвою. Треба ж стати назву, блін. Назву. М-м- А, як би його назвати, цей наш супермаркет? Можливо. Е... Бляха. Що, що, що? Борошно сильно дороге. Іди звідси. Яке там дороге? Я зробив нормальні ще цінники поки що. Бляха, як назвати наш супермаркет? Можливо... Можливо...
Називаємо її Крамничка. Нехай буде. Ні, крамничка це дуже якось просто. Надо щось таке, типу, цікавіше. М-м, давай, що у тебе? Ага, що? вісімдесят центів. Раз, два, три. Що в тебе? п'ять, вісімдесят. Раз, два, три. До побачення. Так, що там я можу замовити? п'ятдесят три. Так, можу. Все, тепер у нас з'явилось е- чоко. Чоко, коротше, якісь ці прикольчики. Викинь. Що там по ціннику? П'я... Ого, шість двадцять. Найс. І олійчик. Давай сюди кудись, поки що. Е, одну секунду. чотири п'ятдесят, давай п'ять. Я викину і зараз вас обслугу. Обслужу. Обслугу. О, чоки-піки нові. Тільки прийшли. шість двадцять. Дякуємо. Як назвати наш супермаркет, бляха? Антихрист. <laughs> Чи щось типу такого. О, яка краля. Я можу вам при цей сказати, що сосу можна не тільки це робити. Ой, ой, та не надо це цього. Давайте після роботи зустрінемось. Муа. Гарненька яка. П'ятірка. Дякую. О, ще одна така. Ми з вами теж можемо повеселитися, якщо захочете. Ми відчинені з восьмої до дев'ятої. <laughs> Так, окей, поки нікого немає. Що у нас по товарам? Все поки не дуже розходиться. Людей якось маловато, але ми тільки відчинились, тому, в принципі, нормально. Паста дуже дорога. Та ти заманав, та одному борошно дорого, а тобі нормально, а паста дев'яносто п'ять дев'яносто, серйозно? Давайте йому десят-, десятками віддамо. Погнали. Няу, няу. <laughs>
A few moments later.
Так, п'ять і скільки? дев'яносто. <laughs> Воно пробило потолок мені чи що? А, ні, це навряд чи тут таке много, многоповерхівка. Забирай, козел. Фух, повезло без здачі. Я трошки вже зам-, замахався. один, два, п'ятдесят. Паста. Добре. три п'ятдесят. триста п'ять. Що, не файно чи що?
Ну, три і п'ять, що тобі не подобається? О, набрав нормально, фраєр. двадцять два сорок. Дякую. Ще картка. дванадцять сорок. Дякую. Що там, рило колесом пішло, поки ви чекали, так? Ну, вибачайте, такий клієнт важкий. О, без здачі, дякую. Це вони злякалися, що я їм також видам. Ах ти козел! Ні, ну серйозно. Окей, окей. Цього разу я пропущу. Але наступний раз ти будеш чекати стільки ж, скільки і той фраєр. Все, зачиняємось на сьогодні. Дякуємо. Е, Enter Finish Day. Дякуємо. Е, продуктів не знайдено один, продуктів е, дуже багато дорогі два. Е, прибуток вісімдесят один. Дякуємо. Окей. Так, чого? Ага, хлібу нема вже. А що я сюди ще не... Нічого. Так, хліб один. Пасту треба. Є контакт. Борошно є, олія є. Борошно, ну можна ще, в принципі, одразу заказати. Замовити, точніше. Е, чокі-піки і пудра. Ну, в принципі, всього по одному. Крім е, масла. Дякую. Так. А як вийти, типу, до Windows? Назад. Ага, сюди, типу. Ой. Банк. Payment. Нема ще в мене нічого тут. Ну, окей. Так, все там повинно було приїхати. О, стопарик. Давай, чокі-пік. Все сюди. Так, це у нас сосу. Це я буду гарненьким клієнтам пропонувати сосу. Ха-ха. Да. Так собі жарти, але що ж поробиш? Що ж поробиш? Так, ой, пасту не туди треба. Ну, вже, вже як накидав. Так, і хліб. Хлібенський — це добре. Можливо, ще хлібу взяти одразу. Що ще можна взяти? Що ще можна взяти? Та, в принципі, тільки хліб і ще один. І будемо відчинятись. Хоча можемо, в принципі, вже відчинятись. Я хліб швиденько розставлю зверху. Все, хлібчик на місці. Що там, цінники не змінились? Та начебто ні.
Та ні, все нормально. Угу. Угу. Ну все, окей. Так, закриємо. Угу. Чекаємо на клієнтів. Назву ми так і не вибрали. Давайте щось типу американське. Типу Deep Fry. Вітаємо вас у supermarket Deep Fry. Це типу цей глибока прожарка. Ха. Ну, нехай буде. Чо? Звучить непогано. Deep Fry. Все, окей, буде Deep Fry. А, ліцензію треба купити. двісті доларів. У мене нема стільки. А що мені буде доступно? Вода, сир, кохве, яйця, молоко, чай чорний. Дякуємо, десяточка сюди. Їж поменше, сало. А ви як з лікарні втекли, нічого не скажеш. Тобі жопа! Буду тільки цей п'ятдесятками давати, бо десятками це на, надто довго.
Так буду стопарики їм робити, нехай знають, що це таке. Параться продавця це дуже важко, а ви оце от так от робите. Не можна було там поменше купюрку, або без здачі в ідеаль, ну, ідеальному стані було б. Що це таке? Я оце тепер буду вираховувати, скільки тобі там треба. Ну все, тримай цей.
Гі, найс топарик. Все, вали звідси. Що в тебе? Карткою я обожнюю, дякую. Дякую, дякую, ви врятуєте мене. Так, треба двісті доларів, окей. Ой, це я щось на накланцькав. М-м, так, що нас чекає? Мадам, де ваша дупа? Контроль по дупам каже, де ваша дупа. Цицьки на місці, а де дупа? Пробиваємо ваш товар. Дякую за картку. Мені не пишіть. Ви сосу не взяли. Ммм, краля. Почекай, я тебе оціню. Вау! Там татушечка. Е, чуєш? Давай після роботи ти мені покажеш, як там твоє тату виглядає повністю. М? Я твої всі губки оближу. <laughs> Крінж, тупо крінж. три вісімдесят. Ну, якщо надумаєш, пиши. Я працюю з восьмої до дев'ятої. Ех, побрела. Да ви що? Знущаєтесь надо мною?
Все, вистачить, козел. Що в тебе? дев'яносто центів. один, два, три. Вибачте, але я агресивний сьогодні. Дякую за картку. Таких клієнтів можна і подякувати. п'ятнадцять. І все одно. І все одно. один, два, три. Картка. А можна картку повернути? Як-то дуже странно вийшло. Начебто я її навіть не взяв. О, мадам. Е, давайте я вам порекомендую чокопіки, хлібчик та пасту. Ні, ну це мало. Чув, мала. Наш магазин називається Deep Fry. А це значить, що я можу заходити дуже deep. <laughs> Сука, крінж, бляха. Не можу. Треба це якось зупинятися на цьому. А що, а що я вбиваю, мені цікаво. дванадцять сорок. А що не сорок? Давай сорок, так напишемо. одинадцять. вісімдесят один, два, три. Чокі-піки, дякуємо. шістнадцять шістдесят. Ой. шістдесят. Дякуємо. Приходьте ще. О, без здачі мені не подобається, дякую. дванадцять сорок. Дякую. Приходьте ще. Світло. О, є двісті доларів. Закажу собі цей ліцензію. Так, що я можу ще собі зробити? Секції, касири ще недоступні, це недоступно, це недоступно. Мені треба... Там були яйця та молоко, це ж треба оцей холодос. Чи як? Так, ось, да, додалися сир і таке інше. Треба фрідж, так, треба холодос. А де він? А, ось він. Бляха, теж двісті баксів. Треба купити тепер. Ой, щось там ще граля до нас. А, це та, що без дупи, але з цицьками. Треба буде їм імена дати. О, ти повернулась до мене, молода. За хлібчиком, який я тобі рекомендував. Трошки пізніше, трошечки. Можемо з тобою прогулятись десь по парку. А потім я покажу, що таке deep fry. Одна мука. Nice. дев'яносто центів. Хе! Я дав вісімдесят спеціально. Каже, це що я цей, займаюсь не тим, що треба. Краду. Краду у них гроші. десять центів, слиш. Нічого страшного. Я чесний продавець, але мені теж треба заробляти грошики. Так, дивимось.
Мінус сімдесят один із-за того, що я собі купив, придбав ліцензію. Чай став менше по ціні, а вода більше. Та в мене ні того, ні того. В принципі, відчиняємось. Одразу треба... Так, сусу є, чокі-піки мало, пасти нема майже. Продукти. Паста один, два, чокі-піки один. Вистачає все, добре. Чокі-піки. Чи як? Чокі-пік. Ну, неважно. Е, готові сніданки. Коротше кажучи. Так, пасточку. І сюди пасточку. Мало залишилось. А що по олійки треба ще глянути? Треба ще олійка. Але нема грошиків. Так, я вже тут. Вже тут. шість двадцять, дякуємо. Олію взяли, я тільки що побачив знову. Ну окей, хлібчик, олія. Хліба у мене досить. Ну ти козел. Ні, таким клієнтам я буду завжди давати ось так. Це якась маячня вже. Бляха, більше дав. Ага, правою кнопкою миш... миші повертаємо. Вали звідси. Треба його було б карнати. Ну, менше йому видати. То щось я не подумав. Не заслуговує він. шість, десять. А, пасточка, нормально. вісім, п'ять, один, два, три. Дякуємо. Так, подивимось. Мені треба олійка. На чай таке мені не вистачає, звісно. Олія вісімнадцять. Воду можна заказати, яйця, але в мене немає холодосу. сорок чотири і п'ятдесят п'ять. Ну так, це дорого. Так, хлібчик. Дякуємо за вашу покупку. Приходьте ще. Без здачі, дякуємо, приходьте ще. Приходьте ще. У мене мука закінчилась. Один, два. Давайте замовимо одразу. А що там? Коф... Кохве. п'ятдесят п'ять, сорок чотири. Я можу чай собі замовити. От чай можна. Е! Хто розкидав мої коробки? Борошно приїхало. Навіть аж дві полички будуть. А, секунду, я чай поставлю. Ой-ой-ой. Ну давай сюди, біля сладкого. Нормально, я думаю. Це чай є. Але треба цінник на нього повісити. А тут зараз будуть скуповувати.
Так, чотири шістдесят, давай п'ятірку. Окей. Викидаємо мусор. А вибачай за затримку, я вже на місці. Два хліба. Дякуємо. Е, шістдесят центів. Дякуємо. Так, дякуємо. вісімдесят центів. один, два, три. Е, екс. Яїць у нас так, поки немає, тому що немає холодосу. п'ять, один, два, три. десять. Так, що в тебе? Без здачі. Дякуємо, кохве немає, чай. Зато на, почали купувати вісімдесят центів. один, два, три. Дякуємо. А, водички. Ну, е, слухайте, дайте я придбаю собі холодос і тоді вже поговоримо. Е, вісім сорок. Такий важний мужчинка. Ти що? Хлібчик закінчився. Хлібчику нема. Один, два. Давай. Можливо, сьогодні ми накопимо на холодос і завершимо серію. Або ні. А, в мене був хліб. Ну, вже окей. Буде побільше його. Щоб хтось пасту би забрав, щоб я поставив хоча б. Або сусун стоїть один. Ну окей, поставлю поки сюди. Ще три хлібчику там валяються. А вісімдесят центів. Ну, це мені хоча б подобається потрошку. Яйця. Ну, вибачте, ще немає. Ще немає. А, тридцять. тридцять. один, два, три. Так. Угу. Тут одна паста валяється, тут одна паста валяється. Ой. Мені це не дуже подобається. Так, сотен у мене є. Є. Маловато. Треба вже світло, напевно, вмикати. А що в мене це з'явилось? Оплата комунальних послуг. Ні, немає. Мука, хліб. Дякуємо. Е, долар сімдесят. М, чай. Ні, ну мадам, ну що це таке? Ну, чисто із-за того, що ви мадам. Чисто із-за цього. І чай, тому що дорого, дороговатий трохи. Але кохва, я думаю, дорожче. Сусу. Я не расист. Але що, але ти расист. дев'яносто п'ять? Серйозно? О, починаємо. Вже трошки.
Забирай і вали звідси. Картку я люблю. двадцять чотири. Бляха. дев'яносто. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Що в тебе двадцять дев'ять? О, дякуємо. Поки двадцять дев'ять це більше за все майже. Я так розумію. Без здачі, дякуємо. П'ятірка, дякуємо. Дякую, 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 дякую. Все, холодос можу придбати, але вже пізно. Зачиняємося, завершуємо. Е, профіт в сто шістдесят шість. Усім успіхів та до побачення.